Не знаю, куди я їду, куди глаза глядять. У мене такий срач страшнючий, собиралась, як завжди, в попихах. Оце таке тут робиться, хочу знайти окуляри, ага, можна тут що-небудь знайти? Нікогда. По такій пиляки їхала, по такій стиральній доскі. І головне, що я не знаю, куди я їду і що я хочу. І взагалі я сьогодні нікуди їхати не собиралась, саме інтересне. Просто погано, що ще й інтернет, а тут хуже і хуже. Сейчас я можу вообще не знайти на карті, де я. От коли я не знайду на карті, де я, то тоді прийдеться їхати точно назад уже по, не по карті, а в голові, по пам'яті. А ось яка тут все время пиль від дороги, що вся земля покрита слоєм пиляки. Їхати. Це ще тут ровненько, а то вообще сплошна стиральна доска. І отакий ліс кругом. Я не могла ніде зупинитись. Оце тільки знайшла оцю п'ятачок і оце стала. А туди так даже не пролізеш при всьому бажанні. Просто джунглі. Оце я зараз в цій посадці пересікаю. А потім я хочу це мені по цій прямій їхати, їхати. Як оце я вже переїду цю посадочку, потім попаду вже в ліс. І тоді мені наліво шукати. Мені ось сюди хочеться, ось сюди. Я в ступорі. Ёлки і берези. А там воно молодий хвойний ліс. Густющий. І куди тут їхати? Сюди чи сюди? Даже музику не хочу. Бо нема такої пісні, як у мене настрій. От чесно, таке відчуття, що я тут більш ніколи не буду. Того, що це такий одноразовий проїзд, бо я шукаю гарні місця. А їхати дуже важко, дорог нема. Село Панасівка проїхала я. Це жесть. Це не село, це просто якісь розвали. Забори всі поваляні. Людей взагалі нема. Вообще. Головне, що село настільки бідне, що там я ні разу не побачила ні одного, ні магазина, ні щось похожого там на клуб, чи остановку, чи ну що-небудь людське таке, общественне. Вообще, просто розбросані хати. Не знаю, я не знімала того, що мені було страшно там даже зупинитись. Бо вдруг хто-небудь мене побачить, вискочить і буде жебрачить, чи ж там іще що-небудь. А це я вже виїхала з той Панасівки. До мені просто було цікаво проїхати по таким місцям, які на карті все время квадратики разної зеленості. То зеленіє, то синєє, то рижеє. І от я зрозуміла, що це заросші вирубки прошлі. Одні молодняком уже сильно заросли, одні не сильно, одні взагалі ще не заросли. Оце вже Сокалівка. І дорога сюди була лучша. Теж таке Село умираюче, ну не таке, як Панасівка. Тут даже корови є. Тут даже асфальт є, як же ж можна сравнювати Панасівку з цим селом. Щось мені захотілося цей пам'ятник заснять поближче. Тут, главно, колись ось був вогонь вічний, а тут навіть список загинувших. Даже слова всі закончились. Щось не дуже рада і більше я в таке не хочу заїжджати. Взагалі-то я таке люблю. Тут уже поживіє. Тут багате село, всі держать скотину, всі гори дров і сіна, кругом какашки коров'ячі. А ось отакий блокпост імпровізований. Я не, не видержала, зупинилася. Супер. <laughs> Прикол. Привіт, чувак. Як проїхати до озера? Тільки не до цього, до великого. Чи це він просто відпочивав на вахті, сторожує рибу? Мабуть, із-за цього мене тянуло сюди. От люблю я такі полянки. Ну, оце фотогенічна картинка. Кожен раз даю собі обіцянки не знімати чепуху. І опять зупиняюсь, де попало. Верніше, не де попало, а на кожній полянці. Не знаю, чи буде видно, але там такий тунель симпатичний. Жирнюча дорога була раніше, зараз її нема. Все. Так що тепер експеримент. А тут вообще еле-еле, як будто тут тільки таке враження, що в цьому году перший раз тут накатали слегка. Оце я в таке заїхала. На всякий случай остановилась, піду гляну, як там переправа. Щось стрьомненько. Поля були там ззаді симпатичні. Що таке відтворювальна ділянка? Будь-яка полювання чи що? Єгерський обхід, та, значить полювання. Ні, нам не треба полювання. Нам не треба даже рибалка, нам не треба даже гриби. Нам треба пофоткати. Ну, йдемо сюди, провіримо. Ой. О, я таке люблю. Ну, тоді їдемо вперед. Карта обіщає, що попереду у нас уже буде пустіє і пустіє, дічеє і дічеє. Ну, це вже мені більше подобається, тільки яка я поцарапана. Ну, то вже, тут уже треба вибирати. Прости мене, кашкайчик, ну вже мені.
Вже вибирати треба, або в цікаві міста їздить, шукати, або дома сидіти і машину берегти. Жалко, що цей вибір треба зробити один раз. Того, що якщо ти вже зробиш вибір той, що поїхати і подряпати, то вже не повернеш. Ну, цей раз я вже, мабуть, обрала поїхати і подряпати. Ну, поки що я не сильно то в таке заїжджала, ну, все ще попереду. Ура! Оце вже запахло дикістю і свободою. Мені вже пахне тим, що тут далеко немає хат, сел. А тільки ж тут зовсім не похоже на дорогу. По-моєму, тут взагалі не їздять легковушки. Тут просто цей тракторець, що косив, проїхав і все. Оце ж тому мені подобається, тому мені й кажеться, що тут дико. Ось в яке ми заїжджаємо. Тільки б не поцарапатися. Десь там зліва вже річка. Да, тут я днище так почищу. Боже, у мене ж нема... Пластик там на одному болтику держиться. Ага, вовремя згадала. Оце по так по дорожці, по дорожці, каком, раком, бяком, ото по тій дорожці. Виїхала просто в поле. І тут уже нема даже по краюшку поля, нема колії. Ну, оце мені тут уже нравиться. І вже прямо відчуття страху, що я тут сама. Уже тут далеко нема села. І саме найближче оте село, що там ні одної людини я не знайшла. Даже ці думки даже німіють. Мозг занімів. А вже скоро сонце сяде, а я ще й місце не знайшла, не кажучи вже про палатку. Ще лагерь ставить. Дя. Щас будемо просто так по полю їхати. А що робити? Ну, це я переїхала поле. Думала, що десь тут є якась лазейка. Ні хренанськи нема. Надо йти якось пішки шукати. Я знаю, що там десь річка вже близько. І потім так вийде, може, що я туди вещи просто попереношу, а машина буде тут. О, тут тропи. Явно не грибників. А що тут удивляться? Понятно, що тут живності валом. Все, ось псов. Так, я опять забула, як знімати. Я опять шатаю во всі сторони. Блін. Во. А я потом думаю, що ж там за тряска така. І Пронечка як не хоче згладити ці мої колебання. І не виходить. Ёлки.
Во, красота. Там вона яка темнота. Річка втікає прямо в ніч. Во, ну це не люди тут лазять, а бобри. Що ж робити? Це мені тут нравиться. Боже, яка дикість, мені прямо аж страшно стало. Щас як спуститься ніч, як почнеться темніть, а у мене даже палатка не розставлена. Отак і вечір застав. Все розшвирено. У мене такий же ж це просто поход такий получився перший раз. Воно моя палатка. Перший раз у мене поход на машині. А машина це ж не так, як байдарка. На байдарки ти приплив, ну там теж треба тяжело вибирати місто. І тут оце вибрала місто. Ну я ж не можу прямо коло палатки все делать, тьфу, коло машини. Це ж як перший раз, ще нічого не, на, не наработано. Ось я їду прямо сюди повивалювала. І там коло машини. Ну, в общем, бардак. Завтра будемо привикати, того що сьогодні вже красивий вечір впереди, нічого я вже не буду робити. Кроме покушать и приготовиться хорошо до сна, удобного, уютного, отдыхающего сна. Все остальне, вся робота завтра.